Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Зараз у нас 21 травня і ми знову виїхали на риболовлю на річку Інгул у село Каравелове біля Миколаєва. Ну, погода сьогодні вже тепла досить, але також сильний вітер, як і на прошлій нашій риболовлі. Основна наша ціль сьогодні – це, звичайно ж, ловля карася. Ловити будемо, ну, зараз усе покажу і розкажу, на що ми будемо ловити і як це будемо робити. Перша оснастка моя – це буде фідер. Звичайний патерностер. Єдине, що вирішив використати отакий зовсім короткий повідець. Ну, для початку подивлюсь, як воно буде. Карась все-таки, як то кажуть, полюбляє короткі поводки. Так. Спершу буду використовувати хробака та й, ну, робити бутерброд. Хробак плюс закрию опариком. Ось отак це буде виглядати. Оцю прикормку я використовую, можна подивитись, отут по посиланні буде рецепт, як я її зробив. Цю прикормку я зробив спеціально на карася з таким прицілом. Так, ну, поїхали. Так, на друге вудлище використовую от таку от годівницю пружина. От. І в якості насадки оцей от замінник пінопласта. Тут по посиланню дивіться, як це, що це таке і як його робити. От така от оснастка. Стандартна карася, як то кажуть.
Ну ось, нарешті перше клювання було.
Ну, нема нічого.
Нічого нема? На жаль. Ну така, хоч явне таке клювання, бо вже час, а може і більше. Рибалимо і нічого не було. Тут на хліб. Брат оце зробив оснастку. Вже у нас майже, скажімо так, майже літо, тому вже переходить на літній варіант. От така от штука. Ладно, будемо далі рибалити. Так, на короткий повідець клювати не хоче, тому я поставлю більш такий длинний. Щось робити ж треба. Так, є. Хробак знатний такий. Так. Спробую у такий спосіб насадити хробака, щоб отак от це виглядало. О. Повинна ж риба спокуситись на цю наживку.
Ну, нарешті. Друга покльовка. Одного карася ми вже зловили. О! О, який!
О, это уже карась, на карася схоже.
О, так нічого собі. На хліб. Ні на що не хоче інше, тільки на хліб. Нічого собі. Нічого собі. <laughs> Файний. А ну давай, давай його. О! Ох ти! Торпеда. Ну, це отак. О, друзі, ближче до обіда, то рибка почала прокльовуватись потрохи. Це на хліб вже яка? Третя чи четверта?
Да, третя, третя.
Третя.
Всього 4 піймав.
Так, я на фідер піймав одну на опарика, а он на хліб. Ти дивись, що коїться. Опа! Пішов, пішов. Коротше, з утра нічого зовсім не було. Жодної покльовки, потім десь ближче до 10 перший був карасик, а потім, от, як уже ближче до 12, то прям один за одним. Брат три штуки взяв і я одного взяв. Зараз подивимось, може ще після обіду буде ще трохи. Ну ось. І плаваюча насадка розловилася. Ух. <laughs> Зараз ми йому допоможемо. А? Такий цікавий. Нехай йде, нехай йде, пливе. Ну що, друзі, ще один. Ти дивись. Це на плаваючу насадку. Пружинка та плаваюча насадка. Ти. Такий дає бій.
От це, друзі, отака от оснастка. Дуже проста, нічого в неї немає, але на карася вона працює добре. Особливо влітку. У нас вже майже літо, тепло вже. Тому і брат піймав багато карасів на хліб. Там оснастка теж, яка ніколи нас не підводила. І оця от. Літом на карася це саме воно. Якщо 2 тижні тому ми їздили на це ж місце, фідер працював краще, то зараз оця оснасточка. І дивіться, зранку майже нічого не було. А все пішло вже в обід. Так, друзі, будемо ми свою риболовлю вже закінчувати, бо там от дощ не починає натягувати. А таке, тут дорога така, що в принципі її проїхати можна, якщо дощ піде, але там в одному місці такий підйом не дуже гарний, і там можна встрягти і нехило. Тим паче, що риба вже майже і не клює, ото я останнього витягнув десь, я не знаю, там минут 30 тому, та і все. Тому будемо це закінчувати. Трохи карасика взяли і добре. Ну що, сьогодні працювала більше уже літні насадки, це хліб, і в мене це плаваюча насадка така. Ну, в основному ми на неї ловимо влітку, тому ну, вже вода прогрілася і карась починає поводитись як влітку. Ну, на цьому в мене все. Всім бажаю здоров'я, гарного настрою. До побачення.